Зберегти для дитини її біологічну родину – таке головне завдання ініціативи, що нині впроваджується в Україні. Патронатна сім'я на визначений період приймає дитину, яка за певних життєвих обставин тимчасово не може проживати зі своїми батьками. У Кривому Розі на обліку понад тисяча шістсот дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, більше як шістсот дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Патронатні вихователі служби у справах дітей працюють командою, щоб дитина мала змогу повернутися назад до рідних. В кількох містах такі родини вже функціонують. У Криворізькій міській службі у справах дітей сподіваються, що така форма сімейного виховання з'явиться і у нашому місті. Тож запрошують криворіжців стати патронатними вихователями.
На сьогоднішній день, на жаль, у нас немає патронатних сімей, але наша активна, така продуктивна робота, можемо сказати, вона, ми сподіваємося, приведе до того, що в нашому місті теж будуть створені патронатні родини і діти будуть виховуватися в них. Якщо ви бажаєте поділитися своїм теплом, турботою, подарувати дитині частинку свого серця, то ми завжди, працівники служби у справах дітей, раді бачити вас в наших службах у справах дітей для того, щоб надати вам допомогу, для того, щоб вам роз'яснити. Держава допомагає патронатному вихователю. Для патронатного вихователя це заробітна плата, яка на сьогоднішній день з першого липня цього року складає двадцять чотири тисячі гривень. гривні, а для помічника патронатні вихователі це теж буде сума з першого липня. До речі, раніше такого не було. А з першого липня у розмірі патрона-, помічник патронатного вихователя буде отримувати заробітну плату у розмірі одної мінімальної заробітної плати, тобто вісім тисяч гривень. Дозволяється, щоб помічник патронатний вихователь він працював, тобто він може працювати за місцем роботи за своїм і в цей час теж допомагати патронатному вихователю. Що необхідно для створення патронатних, патронатних сімей? По-перше, це бажання, по-друге, це звернення до районної служби у справах дітей за місцем проживання кандидата в патронатні вихователі разом з помічником, який буде допомагати кандидат патронатному вихователю в вихованні та утриманні і реабілітації дітей, яка буде влаштована, влаштована їх родину. Потім проходження двотижневого курсу, які відбуваються в місті Дніпрі, і після курсової цієї програми, після завершення її, звернутися знову до служби у справах дітей, укласти договір про створення і влаштування дитини до патронатної родини. Це буде робити районна служба у справах дітей як орган опіки та піклування. І четвертий етап – це вже безпосередньо влаштування дитини до патронатних вих-, патронатної сім'ї.